Рум'яні яблука.
Велика сімейка у зайця. Він, зайчиха і шестеро зайченят. Прогодую таку ораву. Ось і доводиться щодня з мішком у ліс бігти. Та сьогодні щось зайцю не везе. Нема нічого ласого, ні грибів, ні ягід. І раптом на зеленій галявині заєць побачив дику яблуню. А яблук видимо-невидимо. Щасливий заєць набрав рум'яних яблук цілий мішок. Спробував на спину закинути. Де там? Ледве з місця зрушив.
Нехай якось дотягну.
Подумав заєць і волоком ледве потягнув свій мішок. Раптом він уткнувся у щось м'яке. Обернувся і ледь не зомлів. Перед ним стояв ведмідь. Переляканий заєць вчасно опам'ятався.
Ось несу яблука дітку. Пригощайся, Михайло Іванович.
Ведмідь спробував яблучко. Нічого, смачненьке, і набрав цілу пригорщу. Полегшено зітхнув заєць і потягнув свій мішок далі. Раптом на галявинку вискочили білченята.
Дядечко Заєць, дайте яблучко.
Дядечко Заєць, дайте яблуко.
Як же не порадувати малечу? Всіх пригостив. По дорозі додому зустрів заєць старого приятеля їжака.
Куди йдеш, друже?
Запитав заєць.
Вийшов грибків набрати. Та щось не везе сьогодні, пустий кошик.
Візьми краще яблуко, бери більше, я не жадібний.
І насипав йому повний кошик. Додому зайцю вже зовсім близенько, але за поворотом раптом зустрів він козу з оравою козенят. Ну як не пригостити? Усі козенятка застрибали від радості. Хоч і роздав заєць багато яблук, та усе ж дуже стомився. Присів він на пеньок відпочити. А тут де не взявся кріт,
Пригости, друже.
попросив він зайця. Як не зробити приємність приятелю? Тільки зібрався йти, ворона з дерева кричить.
Усіх пригостив, усіх нагодував, а мені хоч би яблучко дав.
Заєць за мішок, а в мішку і справді одне яблучко. Віддав заєць його вороні, а сам з пустим мішком знову побіг до яблуні. А вдома зайченята чекають на зайця татка. Зайчиха яких тільки розваг навигадувала, щоб забавити голодну малечу.
Раптом хтось постукав у двері. Зайченята кинулися до дверей, татка зустрічати, а на порозі білченята з великим кошиком горіхів.
Це матінка вам передала.
Пропищали білченята й побігли. Не встигла зайчиха закрити двері, як з'явився їжак з повним кошиком грибів.
Господар вдома?
Запитав він зайчиху. Та нема ще. Як пішов зранку, так і не повернувся, відповіла зайчиха. Їжак поставив кошик, попрощався і пішов. Сусідка коза принесла качани капусти і глечик молока. А потім з-під землі з'явився кріт. Він усе викидав і викидав з підвалу картоплю, буряки, морквинки, петрушку.
Привіт, зайцю.
Крикнув кріт і зник. Здивована зайчиха нагодувала зайченят і поклала їх спати. А заєць у цей час підбігав до своєї заповітної яблуньки. Тільки нахилився яблука збирати, аж чує знайомий голос.
Що тобі тут потрібно, зайцю?
Заєць чуть не впав з переляку. Це ж вовк!
Хочу яблучок зайченятам назбирати.
Ось як? То ти любиш яблука, а я люблю зайчатинку.
І кинувся на зайця. Ось тут і пригодився пустий мішок. Заєць миттю накинув його на голову вовку, а сам мерщій утік. Він прийшов додому пізно вночі, мокрий і втомлений. Зайченята міцно спали. Тільки зайчиха чекала свого зайця і тихо плакала. Скрипнули двері. На порозі стояв заєць. «Зайчик, мій бідний зайчик!» – кинулася до нього зайчиха.
Ура, татко прийшов! Ура, татко прийшов!
Загомоніли ще сонні зайченята. Раптом затріщало вікно.
Це вовк, ховайтесь!
Закричав заєць. А з віконця показалась велика голова ведмедя.
Ось я вам медку приніс.
Заревів він.
Справжній, липовий.
Вранці уся заяча сім'я бенкетувала. Чого тільки не було на столі. І мед, і гриби, і горіхи, і морква, і капуста. А стара ворона не переставала дивуватися.
Мішок же був пустий. Звідки ж стільки добра всякого?